Це частина 250-літнього іконостасу з церкви села Яглуш, що на Рогатинщині. Потрапив він до музею мистецтв зі складу культового майна 40 років тому.
Зрозуміло, що вони в надзвичайно поганому стані там були, тому що ніхто за ними не дивився, багато ікон, частин іконостасів, вони взагалі стояли на вулицях, нищилися.
Так виглядав дерев'яний іконостас до реставрації у 2016 році. Зараз роботи з відновлення частини іконостасу майже завершили. Залишилося вмонтувати ікони. Зиновій Крок, який працював з іконостасом, згадує, три рази обробляли дерево від жука-шкідника, який часто псує твори мистецтва. Також розповідає, які матеріали використовували для позолоти сакральних речей у прикарпатських селах більш ніж 200 років тому.
Вони клали в таких випадках олов'яну поталь. Це така тоненька плівочка типу сусального золота, тільки олов'яна. А пізніше його покривали жовтим лаком на основі, це звичайний типу олійний чи масляний лак, але підфарбований шафраном.
При реставрації основне – максимально зберегти автентичність, законсервувати твір і не спішити на кожному етапі реставрації, каже Зиновій Крок. У лютому почав реставрувати дерев'яного ангела, який був завершенням вівтаря у римокатолицькому костелі Непорочного зачаття Діви Марії. Зараз це приміщення Музею мистецтв Прикарпаття. Найбільше часу реставратор витратить на те, щоб почистити скульптуру.
В даному випадку багато ще олії, оліфи, і ті самі, вона відповідно сполімеризувалася вже давно, відповідно вона теж погано розчищається, знову треба з хімією її ставити компресор, зм'якшувати, аж пізніше скальпелем знімати.
Окрім сакральних творів, у музеї триває реставрація художніх творів Опанаса Заливахи. Її проводить Андрій Бойчук. Художник-реставратор каже, що на одну картину витрачає приблизно місяць. Загалом у фондах музею є 250 різноманітних творів Опанаса Заливахи.
Фактично вся робота потребує профзаклеювання для того, щоб далі не йшло відшарування фарбового шару. Перед тим, як приступити <clears throat> до процесу реставрації, ну, звичайно, проводиться звичайне візуальне обстеження, а також оптико-фізичне обстеження. У нас є збільшувальне скло, мікроскоп.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.